ГендерЗед, ви такі класні!
Як вас підтримати?
Насправді це дуже просто і допоможе нам у створенні ще більшої кількості контенту. Ось як ти можеш допомогти. По-перше, оформлюй спонсорство на нашому каналі на YouTube. Він називається ГендерЗед. Заходь і натискай «Спонсорство». Щомісяця ти зможеш підтримувати нас на 35, 50, 100 або 300 гривень та отримувати приємні бонуси. А якщо щось станеться, скасувати підписку дуже легко. По-друге, у нас є монобанка. Ти можеш знайти її за посиланням в нашому біо в Instagram. Усі кошти ми також акумулюємо на виробництво нового контенту для тебе. А по-третє, ГендерЗед шукає бізнеси для цікавої співпраці. Ми можемо висвітлити твій проєкт у нашому контенті. До кожного спецпроєкту у нас креативний та відповідальний підхід, аби про тебе, як про дружній бізнес, дізналося якомога більше людей. А ще ми любимо лайки, репости та коментарі. Завдяки ним про наш контент дізнаються інші. І ще більше українців та українок починають позитивно ставитися до ЛГБТ.